300 квадратних метрів площі та 30 працівників – це для початку, підкреслює керівник підприємства Ярослав Скрипник. З його слів, Черкащину обрали не випадково. Крім того, що це центр України, тут зосереджені промислові підприємства.
Ні обладнання, ні сировину вивезти не вдалося. Тобто всі підприємства, які ми відкриваємо, ми їх відкриваємо з нуля. Ми в легкій промисловості біля 20 років, власник підприємства, я біля 10 років. Тобто ми регіони легкої промисловості у нас в країні знаємо. Черкащина – це один з розвинутих регіонів в легкій промисловості. Тому тут гарні умови для відкриття нових підприємств.
Все обладнання залишилось в окупації. З 6 підприємств 2 частково зруйновані або розграбовані. Проте у планах повернутися.
Снігирівці було розмародерене частково, і в Новій Каховці також постраждало саме приміщення, а обладнання залишилося ціле. В всіх інших містах поки що все стоїть так, як стояло. Тільки Херсон вивільняється і область, ми в перші дні їдемо і запускаємо там наші підприємства, даємо робочі місця для людей.
Інна має 6 років стажу. Розповідає, подобається обладнання та й робота на такій машинці в радість.
Для нашого міста це теж дуже добре, тому що з нас і переселенців багато, то робота нам дуже потрібна. Така, в принципі, теж дуже хороша, машинки нові, все гарно, все, і колектив у нас дуже гарний, дуже дружній колектив.
Наталя наразі працює над одним з елементів майбутньої форми для рятувальників. Жінка ділиться враженнями від нової роботи.
Маю досвід від початку процесів і до краю. Можу сказати, що це діло мені справді подобається. Я це люблю, я творча людина, тож мені це завжди в радість.
Виробництво поділене на окремі процеси, розповідає Інна Іваненко. Готовий виріб обов'язково перевіряє контролер.
На перших руках прорізні кишені, далі йдуть у нас заготовка рукава, липучка і пішла зборка, оверлоки, іде монтаж далі. Вже ви бачили оверлоки наші, іде монтаж виробу, і після монтажу йде комір, центральна застібка, низ і манжети.
Черкащина тримає економічний фронт, як і решта областей, де немає бойових дій. Для економіки нашої країни важливо, щоб підприємства працювали на оптимальних потужностях. На Черкащині 34 підприємства релоковані, ще 7 у процесі релокації. Одне намагаються вивести з небезпечної території.
Що місцевим громадам це дуже важливо мати такі підприємства, які надають і робочу силу, і відповідний доход в місцеві бюджети, і в державний бюджет. І будемо продовжувати сприяти таким підприємствам для того, щоб вони позитивно розміщувались і мали якомога менше проблем для того, щоб розвиватись в подальшому.
Завдяки релокованим підприємствам на Черкащині з'явилось більше 2000 робочих місць. Крім того, дякуючи нашим Збройним силам, є підприємства, які вже повернулися на звільнені території.
Ідуть і зворотні процеси, оскільки ми звільняємо території. У нас вже 8 підприємств, які в нас попрацювали ці півроку, Вони вже повернулися на ті свої локації попередні і здійснюють уже економічну діяльність на звільнених територіях нашої держави.
Підприємство набирає обертів. На черзі відкриття ще однієї філії у Смілі. Загалом до кінця року на Черкащині планують відкрити 5 філій. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».